Присутні. Ми продовжуємо роботу нашої сесії. Е, Бюджетна комісія розглянула питання. Питання, яке рішення ми прийняли? Тут є і у нас і протокол бюджетної комісії. Це порядок виділення коштів в сумі сорок дві тисячі гривень для придбання матеріалів для виготовлення маскувальних сіток. Виступив Овчаров, запропонував зменшити видатки на оплату за проходження медоглядів працівникам освіти, на збільшити видатки виконавчого комітету Чигиринської міської ради на зазначену суму. Голосували за шість, проти нуль. Значить, внесе протокол рішення. Вирішили зменшити видатки. Вирішили, да. Рішення в нас є. Е, Але тут ще виникло у нас одне питання по цьому, щоб включити його в порядок денний. Нам треба що зробити, Валентина Миколаївна, скажіть, бо.
Справа в тому, що коли готували проект рішення по бюджету, зв'язалися з казначейством, як же провести цю оплату. По громадських роботах у нас не було взагалі ніколи ніякого придбання. Тут по цій програмі йде тільки заробітна плата. Для того, щоб здійснити придбання, треба вносити зміни до програми організації та проведення громадських робіт.
Оголошую перерву роботи сесії.
Ні, ні, так ми можемо довключити це питання.
Оголошую роботу по- оголошую перерву роботи сесії і робимо зміни до програми, щоб
Довключіть питання, але ж треба порядок робіт.
А що нам для цього треба зробити?
Валентина Попруга, щоб Валентина Попруга одержала кошти.
Ні.
І ми не бігали, не просили казначейство.
Підожди. Валентина
Робимо зміни.
Воно не платить.
Михайловна, що нам для цього треба зробити?
Зміни до програми внести організації
Оголосив перерву, все.
Та тільки ж перерва була, що ж тільки робите перерву?
громадських робіт.
Що ви тянете?
Що?
Доки тянете ви цю резину?
Ну, ми не проплатимо.
Гроші хто просив? Я просив гроші.
Ми не проплатимо.
Ми не проплатимо, ми нічого не тягнемо.
Ми кошти передбачимо в бюджеті, а кошти не проплатяться.
Ви ж обратно підете, будете там сидіти ніяк.
Будемо робити проект рішення.
Е, Робимо зміни, перерву оголосили, робимо зміни до програми. Е, Валентина должна, Володимира получить.
Ви просите, вам не треба наче, це ми просимо, щоб ви, а вам вони не треба.
Ваше рішення буде прийнято. Я пообіцяв, ваше рішення буде прийнято.
Сережка, пішли робити.
Перерва, робимо зміни до програми.
Проект рішення.